Чернігівщина, ютуб канал Коло Саду. Можливо, хто вперше переглядатиме це відео, короткий огляд. Почав оновлювати виноградну шпалеру, встановив бетонні стовпчики і зробив першу лінію натяжки для шпалери. Також заклав нову лінію молодих саджанців однорічних. На цю лінію буду поки що на тимчасові дерев'яні стовпчики ставити. Буде одноплоскосна тут шпалера, натяжки для молодих. Покажу де таких саджанців, які зростають. Але основне, що покажу, сьомого травня дуже швидко зробив тунельні укриття для того, щоб захистити вже ось такі пагони від приморозків, які на Чернігівщині передавали майже кожну ніч з десятого по п'ятнадцяте. І оце вже сподіваюся, що завтра буду вже їх підв'язувати, бо напевно не буде приморозків, та й тримати їх надалі вже місця не вистачає. Ось сорт Юпітер. Які грона має, яка зав'язь. Що зробив неправильно за цей час? десятого травня після обіду вкрив їх шифером. Вкрив. І оце до сьогодні, тринадцяте травня, не було можливості їх відкривати, ну, зранку, а прикривати ввечері. До цього так і робив. І ось що, що з пагонами. Вони втратили зелене забарвлення, стали жовто-білого кольору. Пройду сюди, покажу, ось видно. Але добре, що сьогодні похмура погода. Ще й передають дощик, буде не буде це питання, але добре, що саме похмура погода, тому що сонце не наробить шкоди цим пагонам. Вони звикнуть, сподіваюся, швиденько за сьогодні. Трішки візьмуть забарвлення. І хочу, напевно, буду сьогодні пробувати чи вкривати, чи вже зовсім не буду вкривати. Передають плюс два, плюс три, приморозків ніби не буде. Але все ж таки, це ще це одна нічка, і буду вже потім доставати повністю всі лози і пагони. В такому стані виноград знаходиться приблизно з шостого чи з сьомого, ну, шостого-сьомого травня. Сьогодні вже тринадцяте, тобто майже сім днів лози, як скажуть, прикріплені до землі. Як сказати, нічого їм не нашкодило таке укриття, тільки в тому справа, що втратили забарвлення, гронки є, он де двойники, тройники, все є, потім буде нормування. Головне, що ціле, ох, яке добре, гарне суцвіття.
Також все є. Ось о, яке добре. Ну, але щось із нього буде прибиратися. Тут також покажу ще цей стан куща. Ось гронки зав'язуються. Тому що скажу, тунельне укриття класна штука тим, що дуже швидко укриваю, дуже швидко відкриваю. Так, трішки доводиться потягатися з цим усім, але це буде вдосконалюватись. Буду робити краще. Тому розглядав варіанти агроволокно. Щось воно мені, як скажуть, цей спосіб не зайшов, але я чесно і не пробував, щоб сказати, порівнювати. Немає з чим порівнювати. Тому на даний час можу тільки констатувати факти про цей варіант укриття. Тобто укриття шифером. Морози, приморозки, які були з сьомого травня по сьогодні, все витримали. Пагани, все добре. Ось такі гронки. Ще раз. Тому наступні, як наступний план дій, перечекати ще цю ніч. Сьогодні тринадцяте травня, завтра чотирнадцяте. Це, напевно, чотирнадцятого травня буду підв'язувати. Сподіваюся, не зроблю ніякої помилки, бо є ще тут технічний сорт винограду. Я по йому спостерігаю, які б не були ночі, нічого їм нема. Тобто приморозку як такого, можливо, і не було, але він не пошкодив. Можливо, там будинок стоїть і місцевість і прикриває. Тому скажу, що певно морози вже втікають. І буду я ці всі лози доставати, підв'язувати. Звісно, з таким пагоном підв'язування буде, ну як, складніше. Підв'язувати сюди, якщо він буде десь такої довжини, то буде складно підв'язувати. Але все ж головне, що є приріст, зростає, колір набере. А, скажу, що я вже робив обробку Тіовіт Джет. Тіовіт Джет я робив десь восьмого травня, напевно. Це все я пройшовся Тіовіт Джетом. Ну, він від кліща, як я розумію, на основі сірки працює. Кажуть, що він має, ну, його використовувати, коли, ну, десь тепло від двадцяти до двадцяти п'яти градусів, але все ж таки обробив. Думаю, бачите, ну, нічого, напевно, не нашкодило. Все, тому наступний план дій. Перечекати одну, максимум одну цю ніч, дві, і буду відкривати.
Також ось, як скажуть, переносять ночі молоді пагони. Ось просто прикриваю бутилку грудочкою, доступ повітря є. Ось такі пагони. Так що план робіт попереду ще є. Встановлювати тут лінію. Ну, основне це зробити підв'язку. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. Попереду ще буде багато цікавих відео. Дякую за перегляд.